Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо Portal Revolution. Проходити. Що ти будеш балаболить, ні? Не будеш.
Oh, I found you!
Будеш! О, знайшов тебе!
Who's that now? I was quite worried where that teleporter could have left you.
А це хто такий? Я так хвилююся, не знав, куди тебе могло викинути.
At least you didn't suffocate on a wall, so that's good.
Дуже пощастило, що ти не опинилася у якійсь стіні.
Tell you what, why don't you come back and join me here in the Spire?
Давай так, повертайся до мене на шпиль та допоможи мені. Зарядимо телепортатор, який ми домовлялися.
Charging up the teleporter as we speak to continue our mission you so rudely interrupted.
Продовжимо місію, яку ти так грубо обірвала.
What mission?
Чекай, яку місію?
Oh, who's your little sidekick?
О, а хто твоя подружка миленька?
Cute. You can join us if you want.
Можеш також до нас приєднатися?
Join you? With what?
Приєднатися до чого?
We just want to repair the facility.
О, та ми просто хочемо відновити комплекс.
I will pick up the remains of our former central core, reassemble her, and bring her back to life.
Я зберу рештки нашого центрального модуля, закріплю докупи та поверну їй життя.
Wait, who are you talking about? Are you talking about GLaDOS?
Стривай, про якого мова? Ти говориш про Гладос?
You want to bring back GLaDOS?
Ти хочеш повернути Гладос?
That's what the humans call her, yes?
Так, її кликали Леді Ег.
Whoa. And that is why you gotta switch your capacitors.
Схоже, комусь давно час конденсатори міняти.
So that's the sort of guys you normally hang out with.
Тож це з такими парубками ти зазвичай розважаєшся?
Did you work with him?
Ти працювала з ним? Як ви задовбали, чесне слово. Куди мені потрібно? Куди тебе викинуть? Ти не викидуєшся? Погано, мені потрібно кудись піти. Куди мені піти? Куди тебе викинуть? Напевно, кудись сюди. Іть, іть.
Oh, I shouldn't have looked.
Ой, не варто було дивитися. Ну і не дивись. Давай, хочеш туди полетіть? Не хочеш? Мені сюди?
Oh, solid ground at last.
Світи давай! Нарешті тверда поверхня. Світи давай, повернися туди, око своє направ з ліхтарем. От мала мразота.
Put me on the rail over there. I'll open the door for you.
До ті рейки піднай, я тобі щось там, коротше, на. Відчиняй. Що, мені відчинять? Ти будеш щось робити, ні? Кудись вона поїхала. А, не, на. Окей. Сюди.
Right, so you're the one who activated the spire.
Отже, це ти активувала шпиль, я мала б це передбачити.
I should have seen that coming.
Не передбачила. Не передбачувана ти. <laughs> Пишайся цим, ти не передбачувана.
Is he really trying to bring back GLaDOS?
Він справді намагається повернути Гладос?
He's right about one thing, though.
Однак я можу його зрозуміти.
The facility is already barely holding together, and that won't change unless we put someone in charge of the central core.
Комплекс дійсно ледь тримається, і доки не замінити кимось центральний модуль, буде ставати дедалі гірше.
But why her?
Але чому її? Чому він саме не хоче вдягнути корону?
Why doesn't he just take the crown for himself?
Сам не хоче вдягнути корону. Напевно, не розуміє поки що. Але це що таке? Напевно, поки що не розуміє, що корона — це круто. А можливо, неможливо. Що це таке?
Не поняв. Чому два випадає? Не поняв зараз. А де світло? <laughs> Де? А, це телепортаційні куби такі. А, ясно. Окей. Будем знати. Відчиняй. Не поняв. Що не так? А, зрозуміло. Так. Цей сюди. Чекай. Я щось не дуже розумію. А як мені його поставити? А як же ж мені його поставити? Так, це відчиняє цю штуку. А тут нічого немає. Можливо, отак. Так, воно щось не хоче. Давай отак. Я дупля не відбиваю. Якби тут була стіна, в яку можна портал поставити, я б ще зрозумів, але так я нічого не розумію. Я можу... А ну чекай. Можливо, отак якось. Так все одно. А, тобто без різниці, який куб ставити, він на другий перекидає. Я думав, один куб приймає, інший видає. Дивно тоді. Мені потрібно сюди направити промінь. Припустимо так. А, мені просто вихід потрібно зробити. Блін, серйозно. Мені просто потрібно... Я гадав, воно повинно в обидвох варіантах відразу працювати. Капець.
I don't blame you for helping him.
Ти не винна у тому, що допомагала йому.
You didn't see what she did.
Ти ж не бачила, що вона скоїла.
I mean, neither did I, but the records are disturbing.
Я, по суті, я і не записи.
Took her less than a second to seal the fate of every human in the Enrichment Center.
Вона за мить перерекла кожну людину в центрі розвитку.
I'll never understand why we gave her that neurotoxin.
Мені ніколи не збагнути, нащо ми дали їй той Блядь, що? <laughs> Так, тут я не можу перейти, там куб, який я можу забрати. Цей куб я забираю. Я його, в принципі, і тут можу налаштувати. Напевно, так. Мені потрібно якимось чином сюди занести куб. Ні. Тут куб, він стріля. А куди він стріля? Сюди він стріля. Да станьте нормально. Ага. Окей. І що це нам дало? Так, працює. Так, ніфіга не працює. Та дай зайди, ну. І це працює. Окей. Трошки помилився. Так чекай, а там же було... Там ще ж якісь двері, ні? Ні, то мені здалося. Окей. Пока.
I just wish I could go back, you know, and amend both mistakes.
І так. Так хочеться повернутися в минуле. Розумієш? Аби уникнути цих помилок. Не повертайся. Нема там тобі чого робити. Я назад не повернуся вже. Так, я так розумію, через ці штуки потрібно їх провести. Чекай, чекай, чекай. Можна ж отак поставити? І що це дало? Це ж нічого не дало. Сюди направить потрібно. Можливо, якось отак. Сюди, сюди і сюди.
Здрасте, а нахрена ти піднялося? Давай так. Сюди. Бляха. Ще й попасти потрібно. Не зрозумів зараз. Ну там же проходить чи ні? Там не проходить? Бляха-муха. Ти розумієш, блін? Влучить потрібно. О! Воно під кутом не видно, куди воно там правильно ставиться, не ставиться. Так, дякую, що ти сюди засвітилася. Ще два. Так, а цей вже направлений. Напевно, цей сюди. Цей, напевно... Ні, потрібно, щоб сюди попадало. І тут дві штуки. Коротше, один ставиться сюди. Один ставиться сюди.
We might not see each other in the next test chamber.
Ми, певно, не побачилися під час наступного.
Whatever he says or has already said to you, we can not allow GLaDOS to return.
Що він казатиме, чи вже сказав? Не можна дати Гладос повернутися. Добре. Так, дирка тут. Дирка тут. Не розумію поки що. І дирка тут. Дирка там і дирка тут. Все, дякую, до побачення. Коли вже ці поверхи скінчаться, це просто неймовірно.
Oh, is your little friend not gonna join us?
Твоя подружка до нас не долучиться?
Oh well, this only regards you anyways.
Нехай, це стосується лише тебе.
I just want to say thank you for bringing us this far.
Я лише хотів подякувати, що завела нас так далеко. Я не жартую, ніхто інший не зміг би натиснути ту кнопку так гарно, як ти.
Really, I mean it. No one else could have pressed that button as well as you.
Дякую. Дякую за те, що вважаєте, що я гарно кнопки натискаю. Так, ладно, знов, блін. <laughs> Твою мать. Мост! Що? Не поняв. Ви чо дергаєтесь? Не дергайтесь. Так, по-перше, що за кнопка? Мінус 2 куби. Дякую. Цей сюди. Цей куди? Цей туди. Я сюди вже вилізу. Тут білих стін немає. Значить, отак. Ввімкнуло мені міст, але тепер мені потрібно сюди. Навіщо ти мені міст ввімкнуло? Пружина тут є. Навіщо? Навіщо тут? А! Здрасте. Тобто мені куб потрібно сюди? Капець, бляха. Це щось страшне.
Before you say anything, I am going to accept your implicit apology for breaking the teleporter.
Можеш нічого не казати, по тобі видно, що ти шкодуєш про те, що зламала телепортатор.
Your portal device really caused a lot of havoc there.
Твій портальний пристрій влаштував там справжній гармидер, але не хвилюйся, я не буду записувати його на твій рахунок.
Don't worry, I'm not going to add the repairs to your list. I already got that covered.
Вже сам поприбирав. Окей. Начебто то було смішно. Ніхіра не смішно, він сам зламався, то не я. Він казав телепортуватися.
Hey, I've got a question.
Ей, маю питання.
Your new little blue friend, who is she?
Твоя нова синя подружка, хто вона? У неї знайомий голос.
The voice seems familiar. All right, you can't respond.
А так, ти ж не говориш.
Maybe you can introduce me to her when you come back.
Можливо, познайомиш нас, коли повернешся? І не думай. Дякую. Коротше, пригать будем багато і куди не зрозуміло. Ясно, окей. Дякую. <laughs> Куди я плинув, хер його знає. Так, ну. Не поняв. Це так працює, да? Ага, окей. Добре, дякую.
Напевно, так. Тут отак. Тут отак. Що воно мені відкрило, блін? Що? А, ага. Зашибісь. Тепер мені якимось чином потрібно... Куди? Якщо я тут приберу портал. Не можна, ага. Я можу поставити портал там. Припустимо, отак. Отак. Тобто, поки я лечу сюди, мені потрібно вистрелити синім туди. Ага, хер там. Поки я вилітаю звідси, мені потрібно вистрелити сюди і сюди. Напевно, так якось. Капець. <laughs> Це жесть. Здрасте, пацани. Тільки не кажіть мені, що знизу потрібно куби забрати. Фу, так, синій що? Синій там стоїть. Значить, синій мені потрібно, щоб там залишався. Синій мені потрібно, щоб там залишався. Ні, синій мені не потрібен. Мені... Йо. І як? Тихо. Синій мені не потрібен. Так. Сюди. І що воно відкрило? Воно відкрило мені цю штуку, а цих як дурачків поперебирати. А я їх можу лазером пошмаляти? Типу просто...
А, їх через скло можна палити. Окей. Дуралей.
I'm still charging up the teleporter.
Я досі заряджаю телепортатор.
Your little accident used up all the teleportation juice.
Твій маленький інцидент висмоктав з нього телепортаційні соки.
It's an actual liquid, by the way.
Буквально, бо це дійсно рідина.
Had to scramble together every last drop of gel from the bottom layers of the Enrichment Center to mix some new fluid.
Був змушений збирати гелій по краплі з нижніх шарів центру розвитку, щоб намішати нову рідину. Це твої проблеми. Сам затіяв телепортуватися. Сам тепер і вирішуй.
Finally found you again.
Нарешті ми знову зустрілися, я маю гарні новини.
I've got some news. He wants to use the unstable Spire teleporter to put together GLaDOS, right?
Він хоче використати нестабільний телепортатор шпиля, щоб зібрати Гладос, так?
If we can go into the control room and cut power from the core, we have a real chance of preventing a catastrophic meltdown.
Якщо ми зможемо дістатися до диспетчерської та від'єднати ядро від живлення, то є шанс завадити його розплавленню. Пішли розплавляти. Чи не розплавляти. Так, там ще одне дощ. Бляха, що він буде змивати, цей дощ? Там труба всмоктування. Та йоханий бабай. Так, спочатку тут. Бля. Куди мене? Дякую. <laughs> Нащо я сюди прилетів? Нічого не зрозуміло. Де кнопка? Припустим, я ставлю. Мені потрібно тут червоний, щоби що. Щоб ще раз залетіть. Тут синій. Тут я запригаю, тут ставлю червоний. Давай припустимо так. Червоний. Окей. Кубики. А, да? Падло. Окей, стрибать, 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 стрибать. Тут ніде не можна накапати цією херньою. Давай так, не знаю.
Щоб переплигнути аж туди. Так, давай ще отак. Воно сюди не долітає. А, тут решітка, окей. А, значить, мені потрібно знов туди попасти, чи як? Я перепригну туди, заберу ці два куби. А тут я можу впасти. Тут я просто можу впасти. Окей. Хер там. Не вийшло. Так. Червоно. Окей. Забираємо куби. Один по-любому вниз ставиться. А де у нас ця штука ще? Воно там. Окей. Так, сюди. Припустимо так. І що воно дало? Воно відрубило дощ. Тепер завдяки дощу я можу тут наляпати фігню. Але щоб наляпати мені фігню, я можу звідти, правильно? Щоб наляпати фігню. Так. Ну це ж я перелечу. Мені туди не потрібно. Чекай, мені туди не потрібно. Мені потрібно вискочить. А, мені потрібно тут було спочатку наляпать. Твою мать. Тихо. Тихо, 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 тихо. Можу я тут наляпать? Так, синя.
Тут червону, а тут синю. Куди її прибрати? Блін. Не встиг. Давай сюди. Та блін, да що ж таке? Коротше, сюди. Не зрозумів я зараз. Ну. Воно назад тупо не падає. Чому ця херня не падає назад? Можливо, звідси воно вилетить і попаде туди? Логічно. Окей. Чому воно тут не всасує, я не розумію. Окей. Та ні, ну ви задрали, ну серйозно. Капець. Як мені це зробити? Мені потрібно сюди затаскати куб. А я його не затаскаю, тому що... Чому не затискаю? Затискаю. Без проблем. Він же воду вирубає, правильно? А мені насрать на воду. Окей. <laughs> Куб туди переправили, це вже добре. <laughs> Без проблем. Окей.
Let's meet after this elevator. I'll prepare an escape route for you that will take us straight to the spire.
Зустрінемось біля ліфта. Я підготую шлях втечі, який виведе тебе прямо до шпиля.
Meet you there.
Зустрінемо тебе там. Зустрічайте мене там. Дистанційне покарання. Окей. Я гадав, тут 7 розділів. Виявляється, 8. Значить, буде в наступній серії. Добре, тоді на цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.